Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні у мене експрес така розпаковочка, невеличке замовлення. Ще знову по восьмому каталозі. Каталог діє до десятого нуль восьмого, до десятого серпня. І якщо ви щось забажаєте, ви теж зможете замовити. Хоча ті, що я буду прозвучувати акції, вони вже закінчились, бо це були лише на вихідні. Але я хочу озвучити, як можна заробляти або економити, скуповуючись в компанії Лівеста. Каталог, який я вже вам показувала, і саме ось ця шампунь, за якої я робила замовлення. Коли я робила, її не було на складі, і чекали ми її вже дуже довго, мабуть, не знаю, з півроку її так точно, може трішки менше, не було на складі. Це з ялівцем. Аромат, звичайно, не дуже такий привабливий, але вона дуже дієва при різних висипах, псоріаз, дуже-дуже вона допомагає. І навіть якщо є така проблема, як швидко жирніє волосся, я теж, ну, час від часу, не скажу, що на постійній основі, але час від часу, коли прямо вже таке жирне волосся, я можу нею помити, щоб не так жирніло. Але не тоді, коли ви, ви пофарбувалися. Я на цьому наголошую завжди. І так як шампунь з'явилась на складі, я, звичайно, захотіла її купити. Алоє, ви бачили, я брала інший, але все-таки я до цього повертаюся. Більше мені цей подобається алоє трьох, саме трьох формах випуска. Якось мені так здалося, що для мого шлунка, кишківника краще заходить такий алоє, який не дуже сподобався, покажу вже в наступних пустих баночках. І те, можна було теж гарно взяти зі знижкою, хоча і зараз в каталозі, там на певних сторінках, якщо брати два продукти з цих сторінок, можна два алоє, можна різні добавочки брати, то теж буде там трішки знижка. І плюс зараз діє гарна акція для новачків, це тридцять відсотків знижка і плюс п'ять відсотків. Тобто для новачка буде ще плюс тридцять п'ять. То, можливо, і так само вийде гель алоє взяти за мінус п'ятдесят, як вийшло у мене. І була розпродажа. Дуже люблю ці такі акції, тому що ти заходиш і вже бачиш ціну на продукти. В нас це не то, що там закінчуються сроки, сроки всі гарні. Ось можна бачити, до, випущений в четвертому двадцять п'ятого року і аж до двадцять восьмого року. І такі продукти в нас є в розпродажах. Можна гарно економити продавцям, а можна і на особистому користуванні теж економити. Тому я вже брала такий ополіскувач, пом'якшувач для тканин, у нас він називається, дуже гарно зм'якшує. І скільки я ось зараз беру в магазині, тому що ніби така ціна трішки кусається, то вони так ці засоби не зм'якшують. Але в магазинах що є приємний аромат, можна вибрати на своє вподобання, а тут майже аромат, тут такий він нейтральний. Хто алергіки, ну вам дуже цей продукт сподобається, тому що він гарної якості і не має майже аромату. Тому і цього разу, коль була там знижечка п'ятдесят відсотків по моєму, я считала для своїх учасників чату, то я, звичайно, що взяла. Гарна ціна була в розпродажі на wellness вітамінки, як я їх приймаю, тому теж вирішила, чому не скористатися. Це для вирівнювання гормонів. Дуже гарно підходить при жіночих наших проблемах. Дуже-дуже гарно мені подобається. Я показувала вам в пустих баночках вітаміна, тільки як капсула краси вона називалася, а зараз буде краса плюс. Тут є колагенчик, є вітамін А, вітамін Е. Це і для нігтів, і для волосся гарна добавочка, ну і колаген і для суставів. Дуже бюджетно, дуже економно, тому я такі продукти і обираю для себе, бо зараз треба і нігті покращити, і волосся трішки сипеться, ну і суглоби, звичайно, що вік. І ще один продукт – це було мило в розпродажі, теж з ялівцем, теж аромат, як і в шампуня, але дуже-дуже дієве. Тому теж взяли, бо є такі проблеми. Теж вирішила, чому і не зекономити. І ще один продукт замовила, щітку з бамбуковою сіллю, про ту, що я розповідала, але вона приходить трішки по дизайну вже інше. Надіюся, що по якості вона буде така сама, як і моя. Щетинки нібито такі, але тут дизайн щіточки не такий. Ну, дизайн як дизайн, головне, щоб вона відчищала так само зубки дуже гарно і лагідно. Ну і покажу, звичайно, що економію. Якби я платила по каталожній ціні, моє б замовлення було два дев'ятсот тридцять три. А я за нього заплатила лише тисячу триста сімдесят дев'ять гривень. Рахуйте економію, тут більше, ніж п'ятдесят відсотків. Так точно, відразу видно. Ось такі бувають акції. Тому, хто хоче придивлятися, бути в курсі всіх акцій і бонусів, які є в компанії livesta, пишіть мені, я добавлю свій б'юті-чат, і ви там будете бачити всі-всі новинки. А також ще більше я там розповідаю про продукцію, Прощитую всі вигоди по акціях. Долучайтеся, буду рада вас бачити в своєму чаті.